Всім доброго дня, всіх вітаю. Друзі, е, давно збиралася записати це відео, налаштовувалася і ось сьогодні все-таки вирішила. Ви пам'ятаєте, я вам показала, хто дивиться мене, показала дві частини е, подарунків від моєї подруги Ксюшки, які гарні е, сервізи вона мені привезла від своєї мами. І ось сьогодні третя частина. Чому я довго налаштовувалася? Тому що, на жаль, мама моєї подруги не змогла перебороти тяжку хворобу, яка підкралася миттєво і забрала її життя. Тому царство їй небес, небесне і вічний спокій цій жінці. Ну і все ж таки хочу продовжити показувати вам оцю красу. Ось такий кавовий сервіз. Це вже дивлячись, що е, тут уже покриття не золотом, а е, люстром, можемо зробити висновок, що це вже останні е, роки роботи цього заводу. Тут дуже гарна деколь. Е, Аню, Анютині глазки е, зветься, звуться ці квіточки. Ось такий букетик із цих квіточок. І з однієї, і з іншої сторони. І подивимося, хто ж це виробник, а виробник у нас Городниця. Зелене клеймо, другий сорт. Такий чудовий кавничок, кришечка до нього рідна. І до цього кавничка залишилися те, що мені передала подружка. Ось такі чотири чашечки і два блюдечка. Чашечки дуже такі мініатюрні, кавові, з такою деколькою ніжною, симпатичною, літньою. Ось е, тут не розцвівші бутончики анютиних глазок. Я не знаю, як по-українськи вони звуться. Можливо, фіалки. Ось таких чотири чашечки в абсолютно гарному стані до цього кавничка.
Зелене клеймо на всіх. І ось такі два блюдечка. Також все рідне, клеймо рідне, маленькі такі. Як це буде виглядати? А виглядатиме це чудово. Можливо, десь я ще знайду е, до нього дві чашечки. Сюди треба два, чотири блюдечка і цукорничка. І, мабуть, якщо це кавний, кавовий набір, то сюди ще, мабуть, треба молочник. Хоча я не впевнена, я таких сервізів не бачила у повній комплектації. І ще був отакий е, гарний заварник. Це я виставлю зразу на піднос. Він у мене дуже довго стояв на цьому підносі. Думаю, тільки налаштуюся і обов'язково покажу. Врешті-решт, сьогодні я налаштувалася, тому що не можу я не показати цієї краси. І ось такий ще є один заварничок. Це заварничок не фарфор, це кераміка. Наскільки я розумію, бо в мене є декілька е, виробів, і якраз саме кераміки. Я так думаю, що це Славянський е, керамічний комбінат. Тут також на цьому заварничку така ніжна деколька, букетик якихось квітів. Гарнесенький такий. Цей заварничок більше як слугує як егоїст. Він, можливо, на одну чашечку, на дві чаю. Але дуже гарний такий, і такий заварничок також буде у моїй колекції, в колекції подарунків. Я ніколи не перепродую подарунків тих, що мені, вірніше, посуду того, що мені подарували. І вже навіть є такий посуд, який у мене і тридцять років, і двадцять п'ять років, коли мені дарували раніше, я його весь зберігаю. Ось таке на сьогодні відео, все, що я вам хотіла показати. Ні, не все. Ще хотіла показати вам, ну це вже похвалитися. Я сплела ось таку чудову шкатулочку. Вона не маленька, вона доволі таки велика. У мене було замовлення на дитячу шкатулочку, і там була Ой, інший був декупаж, інший малюночок там з Машею ведмедиком. Таку мені саме замовили для дівчинки і передали навіть і серветки для декупажу. Я сплела і вже сьогодні чоловік одвіз. А це ось так, знаєте, одну сплетеш, потім далі іншу, і на що, на яку хвилю налаштувався. Це таке денце, ось цього денце із, я вам казала, картон для палітурок. Дуже міцненька така. Вона висотою десь тринадцять сантиметрів і в об'ємі вона двадцять чотири двадцять п'ять сантиметрів. Велика містка шкатулка. Так що, якщо комусь треба, звертайтеся. Оце все, що я вам хотіла показати на сьогодні. <clears throat> Я вам дякую за підписки, дякую за коментарі, що заходите, дивитеся мене. І бажаю вам усім мирного неба, скорішої нашої перемоги України. Бережіть себе, своїх близьких і до нових зустрічей!